А що це ви робите, хлопці? Я не... Дим, а, ну добре.
Запали.
Олежик, ти припалюй.
Давай, запали від Денис.
А, він хоче там. Добре. <laughs> Добре. Що ти, Денис, робиш? А, не бий, не бий, не бий, не бий. Та не бий, Олежик. О, з баню. Все, хлопчики, гарного дня. Я на роботу. О, Олег, привіт! <laughs> Ден, а ти. Ой, ти, привіт, люблю вас, хлопці.
Бабу!
Бабу? А, ви дивитесь відео. Я йду до вас. Смачного, хлопчики. Денисик. Смачного. Все, добре. Добре, хоч так йому. Так, хлопці, зараз йдемо в садочок. Перевіряємо, чи всі наклейки на місці. А, не візьму на ручки, не візьму. Добре, звідти беру, беру, там вмов. Все, заходимо в групу. Олежик в навушниках.
Ні.
Братик йому щось підказує там.
Ні.
Так, хлопчики прихворіли, правда, сьогодні трошки. Лиштесь вдома з мамою. Та щось помаструєте там, добре? <laughs> Добре. Тільки не загубити нічого. Хлопці, я на роботу.
Папа.
Папа, добре. Папа.
Папа.
<laughs> Чао. А хто плакав? Мамо, ти де 30 кілограм піднімаєш? Мама, 30 кілограм, ну відпусти. Що, та я прийшов, Олежик, зараз будемо бавитись. Зараз будемо бавитись. Олежик, Денисик. Машину хотів. А ми на вихідних поїдемо десь на села. А я тобі щось приніс. Там що.
Давай, тато приніс щось.
Зараз.
Нямку.
Коротше, от, отут вам приніс. Є. Будете пити? О, все, зараз поп'єте і будете голубчики. Так, Олежик одну випив, давай другу мама йому відкривай. Чи сам відкривай? Олежик, ти що, два соки вип'єш? Нічого собі, ну ти кавалер. <laughs> Молодець, синочок. Ну, якщо хочеться пити, то можна. Тільки не плач. <laughs> Люблю вас. О, хто прийшов? Бабуся прийшла.
Бабуся, і що, да?
Ага, рекет. Шмон.
Шмон.
Митниця.
Митниця. Ой, що там ти знайшов?
Ага, ну відкривайте тепер самі.
Зайчика. Не думайте, що так просто.
Добре, хлопці, молодці. Так, все. І смакуємо смаколики, так? Добре. Так, я на роботку. Ден, ти за головного, чув мене? Все. Хлопчики. О, привіт, мої. Мої цип'ятка.
Шукали маму.
Ага, добре. То тобі інгалятор, Ден. Будеш зараз дихати. Інгалятор, да. Так. Дихаємо через інгалятор. Включай, мама. Ага. Ну, нам треба Дениска лікувати.
Чекай, чекай, чекай. День, тільки ану, ти зубками не це не торкайся.
Легенько.
Просто легенько, легенько.
Включай, мама, включай.
Він сам знає.
А, сам?
Да.
А так три, так дихай, довго дихай.
Почекай.
Олежик зараз буде.
Денисик, Денисик, довго дихай.
Ну, одним словом. Ого, як Денисик довго дихає.
Та Саша, діста, почекай.
а тепер А що він гризе?
Та гризу, та ні, Саша,
Ой-ой. Хлопці вирішили позапускати трохи бульок. Так? Угу. Так, у Дениса кальян. У Олежика.
Вже тихо.
Не знаю, що.
Байки.
Ага.
Дихай, Олег,
молодець, він вміє.
Молодець.
Ротик відкриває.
Ага.
Відкривай ротик, відкривай.
І на носик, і на рот.
Що?
Він не боїться, молодець.
Що, тепер Денису?
Ой, так літак.
Літак?
Точно.
Тю.
Ага. Летить, а ти...
А, ти вже не хочеш маскою, добре. Так, Денис, включай. <laughs> Кальянчики юні. Дим? Добре.
Дим.
Тільки зубами не кусай. Легенько.
Легенько, не кусай зубами.
Ай, добре, добре. Ага, молодці. О, падає. Так, так, ого. Денис, а давай так, Денис. Давай так. Ага. Та добре, та добре, добре, сам роби, сам. Добре. Сам роби, сам. Угу. Ага, добре. Хлопці придивили собі пальчики, <laughs> а ми з мамою йдемо на базар. О, я вас шукаю. Ви тут? Ви на мотоциклах? Олеж, Денис. О, ой-ой-ой, приїхав, приїхав. Ой-ой, що плакав, що сльозки? Пити? Ну пішли додому, зараз поп'ємо соку. Йдемо пити сік? Йдемо пити сік. Поїхали.
Що, Олег, куди ти дивишся? Я знімаю, я Дениса знімаю. Як Денис дихає. <laughs> Все. Та вони ж зараз розсипляться. А ні, не розсипались. Добре, молодець. Так. Іду до Дениса. А, Денисик вже відкрив, так? Щось там хімичить, юний хімік. Добре. А Олежик гойдає. Добре. Денис, не підлети, щоб тебе зараз. Так. Ага. Будете разом? Добре. Дениско, да. Так. Олеж, там двох місця не було.
Ні, ні, він забирає м'яч.
А, ти... Олег. А, добре, зачиняй, братик. Все, нема. А, ні, ну є, є, але не будемо підглядати. Давай, лізь. Що, що? Закрити? Чи ні? Чи відкрити? Хто що? Один тато. Ага. Ага.
Ти мавпа?
Мяу, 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 мяу.
А, ти котик?
А я миша.
Ти миша?
Добре. Олег, як ти рівно, рівно крутись. Олег, рівно. Добре, все. А там Денис. А Денис тут щось робить? Добре. Добре. Тепер Денисик гойдається з м'ячиками. <laughs> Та, з м'ячиками. Так, а Олежик бавиться тут. Добре. Ага. Добре. Розважаємось собі. Так, тато приєднався. <laughs> А, Олег, а ну закрий рот. Смачного, хлопці. Літачки. Кожен по одному. А ну, Запускай.
ні, ні, ні. Як я вчила? Не так, Олег. За низ, да, Денечка, за низ. Тримай. Давай.
Так, коротше. Олег.
Олег, та не так.
Ну та й нормально, все вже. Так, мама показує як. А ну, запускаємо. О, полетів. І Олежка полетів, молодці. Ой, як цікаво, та, хлопці, як цікаво вам дивитися ці мультики. Ой-ой-ой. Так, Денис приніс стільчик. Будемо сушити маму. Давай. Молодець. Так, Олег включив розетку. Мама, сідай. Включай, Денис. Ти знаєш як?
Мама.
Мама? Ну добре, мама.
Так.
Молодець. Спочатку Денисик, а потім Олежик буде. Угу. Тепер Олег. Добре, а ми йдемо. Угу.
Почекай, дай запале він.
Ой, йолки-палки.
Олег! Натискай сильно, помаленьку, так з краєчку, отак. Вот, Все, отак, з краєчку.
О, молодець. Ну і бавимось, да.
А я на
Угу.
Маленько. Вогонь, да. Капнуло, ну нічого, нічого. Тримай рівненько, і воно капати не буде. Тримай рівненько.
Добре. Так, підготовка до садочка. Так, біжимо в садок. На випередки. Все, пішли. Все, хлопці, папа, я на роботу.
Та як ти такий великий?
Угу. Папа. О, привіт, мої милі. Хто прийшов? Тато. А, бавитесь? Олег жовтий, та.
Зараз поміняємо.
Зняти? А які ти хочеш штани, Денис? Жовті і фіолетові?
А фіолетові що будуть фіолетові?
Ну добре.
Носочки
А, носочки, добре, йдемо шукати. Угу. Так, почався сезон піску. Так, хлопці, сезон піску? Добре. Сезон піску. Так. Що, та лопатка гарна, бався, а на що вона мені?
Олег, в тебе мокрий пісочок, почекай, Олег.
Магазин закритий. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, біда, проблема. <laughs> Нарешті. Нам повезло.
Ми завтра підемо, добре?
Привіт. О, а що ви капюшони подягали? Відкрито? Зараз. А, телефон хочеш, добре. Все, дав телефон. Дочекались тата. Ой, який тато хороший. <laughs> Ага, добре. Так, бабуся прийшла, але не дає, бо їстеньки смачного, бо треба вечеряти нам. Ідем, ідем, ніяких штанів. Всім привіт! <laughs> Добре. Олежик, ти куди побіг? А, ти до жовтих квіток побіг? О, Олег, якісь жовті листочки? Ти любиш жовті штани, а то жовті листочки, так? Що ти поламав? Листочок? Давай тепер назад його став. <laughs> Добре, не треба. Дякую. Тепер в мене є. А ще бабусі подаруй листочок. Давай. Бабуся, обережно.
Що, то вони тільки що двох
Я бачу, я хотів зняти, не зняв. Добре. Ден, то дай м'яч, то <laughs> дай.
Кидай. Так кидай сюди. Кидай Олежику. Молодець. Так, Олег, кидаєш на дерево, так? Давай, і оп. Тепер Денис. Тепер Денис. На дерево, на дерево, Денис. Ай, свої приколи. Йдемо на качельку? Кидай. Ага. На дерево, Олег? Короче, такий круговорот. Ой. Де? Ну треба на дерево, ти не кидаєш на дерево. Та добре. Ну так. Все, Ден по-своєму і так далі. Ага. Добре. О! Марія десь нажила свисток. Короче, чиїсь іграшки ми розбираємо. Що? Денис тобі дав барабан, а він забирає бусинки. Ой-ой. А, Денис щось придумав. А, ти віддаєш мені, так? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Добре. Бавимося. Денис клас побіг. Хлопчики, хто прийшов? Навушники скинув аж.
Навушники ж не почув.
Бабуся дала ням-нямку.
Тільки що, Тільки що з'їв.
Ні. Дві ням-нямки ні, забагато.
Ти знов кольорові носочки візьму? В мене нема.
Ну таке, бабуся ж дала тільки що.
Добре. Вам треба маму чи ням-няму?
Та там нема, Олег.
Добре. Все, добре. Так, смачного, хлопці. Спонсор каші мама. Угу. Угу. Денис, що там видивляєшся? Та смачне, смачне. <laughs> Все, смачне. Так.
Ага.
Ганяємо шари.
Так. Ух ти. А де ж кенгуру?
Ага. Добре.
І хорошому вчусь, і поганому. Ой, вискочив. А давай дамо, давай дамо Олежику. Денисику дамо.
Добре, ми до мами на базар йдемо. Все.
Ідіть.
Ден, а що то у вас такі машинки, Олежик?
Тато, тато.
А що це за машинки? То може складати?
Тато, тато.
Може так щось скласти, дивись. Бачиш?
Ей, ні. Тато, тато,
А, букви? То ти складав букви? О, молодець. Бавтесь, хлопці, молодці. Є забава у вас. Я радий. Хлопаки, допомагаєте мені кола міняти? Перевзувати. Ну що, допомагайте. Що, Денис?
Є.
А, одне є вже, так? Тепер друге зараз буде.
Два.
Буде два колеса, так. Ага, давай. О, Деня, ти з песиком?
Да.
Давай.
Давай, іди.
Веди песика.
Іди, іди.
Ага. Олежик, тут ні, тут не можна.
Все, іди, давай, іди.
О, пішов. Олежик вже нагулявся з песиком.
Буде йти.
Ага.
Так він слухняний.
Молодець. О, побіг, молодець. Ну, та на педалі давайте.
На педальки клади ніжки на педалі. Отак, давай.
О, Олег поїхав.
Давай, крути. Давай. Давай.
І Денис поїхав. Добре. Ден, на педалі, на педалі, на педалі. Ден. На педальки. Ножку на педальку, давай. Оп, і другу. І другу ножку. І давай, і так натискай.
Давай. Олег, клади ніжки на педалі.
Давай, давай, давай трошки.
Клади.
Що, ну, чого воно не їде?
Олег їде.
А Олег поїхав. Дивись, дивись, як Олег їде.
Диви, давай, давай.
О, як швидко. Бачиш? Зараз, зараз. Давай, Денис, давай, давай, давай.
Так.
Давай, погнали. Ден, пробуй, пробуй.
Давай, давай, давай.
Можеш. О, дивись, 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 дивись. Дивись, як ти зараз швидко поїдеш. О, бачиш, як Денис швидко крутить?
Давай, давай. І Олег.
Ой. Короче, будемо пробувати. Ден придумав так, йому так краще, так? Добре. Ага, поїхали далі, хлопці. Поїхали.
Давай. Все, звідси йдемо. Тут комахи, все, йдемо.
Угу. Поїхали.
А, в Олежика є крило, в Дениска немає.
Давай, поїхали. Смачного, хлопці. Олег, тут дуже багато.
Олег, та куди?
А ти дала великі ложки? Йо.
Так.
<laughs> Добре, смачного. Смачного. Хлопців наклейки нові. Угу. Угу. Будуть собі на руки клеїти зараз. Зараз всі наклейки переклеють хлопці. А куди ви то клеїте? Ой-ой, вже нема місця. На що сісти навіть. А Олег на руки собі клеїть, та? Покажи. А ні, вже на руки не клеїть. Ну добре. Добре, все. Хлопці, а якого кольору у вас фарби?
Біле. Сине.
Олежик.
А я
А далі наступна фарба. Якого кольору наступна фарба? Ай, добре.
Ну.
Папір, мама, дай папір. Малюємо. Так? Угу. Клас. <laughs> Добре.
То треба.
А, Денис пішов витирати пальчик. Добре, молодець. Так, продовжуємо малювання далі. О, а що ти морква оранжева? Ні, червона. Добре. А малюйте, що хочете. І наша улюблена справа — виливати фарби, а потім мити і так далі. Угу. Угу. Вилили, помили руки і йдемо далі. Все.
Молодець.
Все, закінчили.
Все, а зараз кришки закриваємо.
Закриваємо кришки, ховаємо стакани І до нових пригод. Так, Олежик здогадався, що можна знімати ті ліпучки. А? Так. Денис також його прикладу слідує. О, познімав, познімали. От. Денис взявся за роботу. А, і Олег там товче. Добре. Що ти? Де м'ячики? Та кишеня де твоя? А, кишеня втікла. <laughs> Є, є м'ячик, є. Денис, давай закінчуй з м'ячиком. А, добре. В кишені. Добре. Угу. Угу. Добре, бавимось. А, добре, йдемо на вулицю, хлопці. Ну все, хлопці, давайте з цими м'ячиками закінчуємо, йдемо гуляти. Угу. Угу. О, як Ден припахав Олега. <laughs> Супер. От Марія гуляє. <laughs> Помагай, Марія, також помагай. <laughs> Чіз. Ага, добре. Так, помінялись ролями, тепер Ден. Дена припахали. <laughs> Добре. Ага.
Як ви розмальовуєте?
Угу.
Да, тут.
Який гарний зелений трактор.
Так.
А в Дениса буде зайчик.
Ага.
Я Фіолетовий.
З морквою. Фіолетовий.
Давай, да.
Угу.
На мой оранжевий.
Угу. А Олега оранжевий. Все, ну, все, молодці, хлопчики. Угу. Так, вийшли на прогулянку. Біля дороги, правда. Що, куди прийшли? Що, щось вибираєте? Добре.
Катаємося, добре. Знову нас та реклама зацікавила. Хлопчики прийшли на фонтан подивитись, журчить. Та, цікаво? <laughs> Добре. Так, хлопці і дівчата в манежі. Добре. Руш. Добре. Так, що Олежик придумав? Запускає м'ячики, і вони падають в трубу і котяться в трубі. <laughs> От кумедний хлопчик. Молодець. Все, новий тиждень, новий садочок. <laughs> Старий садочок. Все, йдемо в групу.
З днем народження щиро ми